Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ну що, середина робочого дня, у нас виключили світло, і я вирішила випертись до вас зі своєю грудневою добірочкою. Часу знімати все менше і менше, <laughs> сил все менше і менше, натхнення є, парфуми від мене нікуди не діваються. Але отак сьогодні прям спонтанно посеред дня в мене випала нагода. Світло в нас виключають по графіку, як то кажуть, в нас тут гріх скаржитися, ви знаєте, на відключення світла, тим більше, що з 22-го року ми тут готові, але в крайньому разі до таких недовгих відключень, як в нас там на декілька годин. Планово це все якось переживається, навпаки, от в мене таке з'явилося віконечко посеред роботи. Що в нас грудень? Грудень в нас має бути святковим. Ну, наскільки може бути святковим? На четвертому році війни, звичайно, настрій не святковий, але ще й дуже докучає, я знаю, всім вам, і мені теж, оце сіро, чорні кольори. Сніг в нас один раз гарний випав, і буквально за той самий на другий день він вже станув, а потім тиждень ще просто мішався з болотом. Хочеться якогось трошки, ну давайте так, не святкового, а прям зимового настрою. Хотілося би мені трошечки. Я думаю, вам теж, як тільки випадає сніг, оті білі кольори, світліша ніч, світліший день, якось воно діє психологічно полегше. Нагадую тим, хто вже зовсім, як і я, в такій <laughs> помиральній ямі, ледь-ледь тримається там на краєчку. Все буде добре. 21 грудня буде найкоротший день і найдовша ніч, і потім йде до весни і до літа. Нагадую, я завжди дуже з нетерпінням чекаю, ніби різниці ніякої, але моє усвідомлення, що нарешті день пішов вперед, якесь, оце для мене такий, знаєте, мотивація. Дочекатися до 21 числа, щоб нарешті той день був трошки довший. Пийте вітамін Д, їжте цитрусові мандаринки, зараз вже пішли, я того року мандаринками об'їдаюся, як має бути, і діставайте свої святкові парфуми. Довга прелюдія в мене, як завжди, ви знаєте, прелюдії я люблю. Грудень в мене буде парфумно, як там називається? Коротше, ароматно-святковий. Я собі хотіла подіставати якісь трошки такі більш-менш веселіші, яскравіші, якісь трошки барв саме парфумами додати собі. Я завжди говорю, що нам все-таки цим от парфманьякам, парфлюбителям переживати оцю зміну сезонів легше, тому що в нас є парфуми для підтримочки. Звичайно, це все на такому поверхневому рівні я жартую, але я думаю, що ви знаєте, про що я говорю, коли ну геть от такий от похмурий день. Уявіть собі, як живуть люди, які не користуються парфумами. А ми можемо дістати що-небудь яскравеньке, або ще ліпше два, ще краще три, і понаносити на себе все, і ходити хоча б пахнути, все-таки емоцій це позитивних додає.
Тому не забувайте, що наші парфуми нас теж підтримують. А ви підтримайте мій канал за цей довгий-довгий пролог. <laughs> Пролог. Лох. Не підписуйтесь, як завжди. Підпишіться на мій телеграм, підпишіться на мій інстаграм. І я вже хочу перейти до своєї добірочки парфумів на грудень, своїх веселеньких, можливо, десь тут попшикаю, понюхаю, бо я їх давно не діставала, для того моя руханка. Починаємо. Відразу покажу сьогоднішній свій аромат дня. Ви не забудьте написати внизу в коментарях, який аромат дня у вас сьогодні. Але мені сьогодні дуже захотілося класики. Я тепер чим далі, тим менше ношу свою класику, тому що я вам, ви знаєте, вони всі, переважно всі оті якісь більш-менш ретро, олдскульні парфуми, вони завжди гучні, зі шлейфами. Ну, така мода була, не дуже делікатні і, скажімо так, не дуже офісні. Тому я так більше ношу вдома, так як я сьогодні на віддаленому, я собі вирішила потішити себе своїм улюбленим Мадам Роша. Це прекрасна альдегідно-квіткова класика. Я така багата бабуля, жіночка. Колись як цей аромат порівнюють з п'ятіркою, вони не з п'ятіркою різні, це не Шанель, це все-таки Роша, вони інші, але я обидва аромати дуже люблю. Цей для мене більш щільний, більш густий, але тут теж є оця чиста мильність, квіти, якісь там оця деревинна база, оце все обожнюю цей аромат, він для мене більше щільний, він якось мені на шкіру легше сідає, я його довше від себе відчуваю. Ви знаєте, що я п'ятірку не дуже добре відчуваю. П'ятірка така більше виточена чи що, я не скажу, що цей поганий, але вони, ну, коротше, не буду рівняти, щоб ви собі уявляли просто, що це є альдегіди такі легкі, повітряні, якісь там теж цитруси, якісь квіти. Обожнюю обидва. Я люблю і п'ятірку, і Мадам Роша. Але цей такий для мене все-таки на божечки, я зараз сама собі наговорю. Коротше, я обожнюю обидва, і обидва з них такі трошки олдскульні, трошки ретрові, до чого я вела колись, коли ще там до війни я попросила свого чоловіка подарувати мені п'ятірку. Він, як коли перший раз її понюхав, він сказав, пахне бабками в прямому і переносному <laughs> сенсі того слова. І я от кожен раз, коли я дістаю цей парфум, п'ятірку, нехай зовсім інший арпеж від Ланвана, цей чорну кульку, свої губи, оті всі свої улюблені, самі найулюбленіші ретрові аромати, я завжди кажу теж, тому що вони пахнуть, ну блін, бабками в прямому і в переносному сенсі того слова. Тому я сьогодні багата жіночка, дуже мені подобається цей аромат, він мені завжди піднімає настрій, він мені додає якогось трошки позитиву в тому в житті. Трошки би на нього хотілося морозу, але так як морозу нема, а на вулиці за вікном, я от прям бачу це вікно, все дуже таке похмуре і не дуже приємне, тому Мадам Роша зі мною, а ви мені напишіть свій аромат дня.
Теж для мене аромат свято, ну не скажу те, що на кожен день, але вчора я його носила в офіс, і я навіть подумала собі, причому, що я нормально полилася, єдине, що я не наносила зверху на одяг. І потім подумала, блін, треба було ще трошечки підпшикнути його, адже цей аромат для мене все одно шлейфовий, стійкий, але так як я наносила його під одяг, я чула його більше сама, але хотілося мені ще більше шлейфа. Це Терамія від Картузія, я знаю, що не всі його люблять. Так, тут має бути кава, ваніль, горіхи, і вони тут абсолютно безперечно є, і він для мене такий, але це при тому не гурманський, а саме парфумерна, така парфумерна смакота. Але тут дуже багато кави і мускусу, ой, кажу кави, троянди, яка людям, ну, трошки збиває, видно, з настрою, тому що люди йдуть сюди за кавою, а отримують троянду. Але я знала цей відливант до того, як мені Дмитро його подарував колись на день народження. І я вже мала відливант, він мені дуже подобався. І до чого я це все говорила? А, до того, що я знала, що тут буде троянда, і мені все одно... Глося йде. Мені все одно дуже подобається те, що я тут відчуваю. Тому для мене це дуже яскравий, приємний, смачний аромат. Одяг після нього пахне потім до прання. Мені дуже подобається його відчувати від себе. Вчора вже навіть ввечері, десь аж ближче до сну я щось поміняла, і потім після душу вже свої нічні парфумочки поливалася, коли він вже змився. Але цілий день я від нього десь вловлю його і так прямо аж настрій. Він яскравий, він смачний, парфумерно смачний, при тому він не примітивний, дуже непримітивний. Чому він терамія, чому тут цей такий... Ну, це я святкова, що ви хочете? Оце от моє, <laughs> подивіться, це моє Різдво 2025. Це ж я. Ну а що? Не знаю, що він тут цей... Ну, аромат для мене просто божественний. Я його обожнюю, не дуже його часто ношу теж чомусь, тому що багато всього я кожен раз дістаю зі своєї шафи якусь красоту, наношу на себе, думаю, боже, скільки в мене всякого прекрасного в шафі, ще не рахуючи відливантів, мініатюри і всього решту. Обожнюю свої парфуми, нехай далі мені піднімають настрій. Переходимо далі. Далі лютанц, якого я теж ношу завжди ближче до свят, ближче до Різдва, адже тут хтось обіцяв якусь там страшну середньовічну ярмарку. Це хрещення вогнем. Baptême du feu, я не можу, то чекайте, baptême, да, хрещення вогнем. Це аромат про перець, про метал, про... Хтось там відчуває порох якийсь, не відчуває нікого пороху. Для мене це Пряники різдвяні, оці пряничні дябчики з металевим присмаком. Отут є щось таке цікаве, він дуже цікавий. Трошки глінтвейновий, тут спеції, типу якась кориця, гвоздика, я не пам'ятаю, що там по піраміді, але він для мене пахне пряниками, глінтвейном, але й трохи металом, але це все для мене не страшно, не похмуро, не викликає в мене якихось таких неприємних, дуже атмосферний він для мене, але він для мене дуже приємний. Я його дуже люблю, він такий трошки глінтвейновий, повторюся, тут якісь і цитруси, я не знаю, чи вони там є в піраміді, але от хочеться, чи може просто до того глінтвейну мені прив'язується от трошки оце і вино, і там якісь апельсини, нехай будуть якісь там кроваві апельсини, оці червоні, і спеції, але при тому тут є, тут, здається, заявлені не то пряники, не то намальований оцей такий пряничний дябчик. Я завжди кажу, в мене асоціація, знаєте, яка картина з ним? Шрек, я не пам'ятаю, друга, здається, частина, де вони там йшли от на це місто, і там був йшов цей от такий великий їхній пряничний дябчик, і він потім такий там бойня навколо нього, вони його завалили, оце впали. Оце <laughs> це от для мене така, ну не ярмарка, але як є. Оце от така атмосфера, от такого, але воно все для мене все одно мультяшне, тобто воно не викликає в мене якихось негативних емоцій, тому все одно він для мене пов'язаний з якимись ярмарками, мультиками, отими пряничними, якимись трохи такими жахливчиками, <laughs> нехай будуть. Прекрасний аромат, хрещення вогнем, воно так і називається хрещення вогнем. Обожнюю його, і ну, зима, і оцей прям грудень, нехай би вже випав сніг, це прям його час. Навіть якщо не буде снігу, він буде для мене все одно додавати різдвяного, саме різдвяного, не святкового, а різдвяного настрою, новорічного, нехай скажемо так. Ну і ще один глінтвейн, це вже відверта гурманіка, звичайно, це є G Parfums Santa's Blood. Це прям глінтвейн, це вже там ніяких ярмарок, ніяких пряничних дябчиків, ні нічого. О, Боже, він прям пахне глінтвейном, у мене ж слина в цей. Так, треба прикнути хоч трошки. Він коричний, він апельсиновий. Боже, оце прям глінтвейн, спеції глінтвейнові, вініще, тут прям вино, ну тобто це ж Santa's Blood, <laughs> кров Санти, але це прям такий кагорчик, ну оце таке правильне, густе, червоне, таке тягуче вино. Виварене вже, коли з нього вже, знаєте, коли воно гаряче, воно виварюється, спирт звідти трошки виходить, тобто він і п'янкий, і спецієвий, і дуже зігріваючий.
Обожнюю. Ви знаєте, в мене дуже з корицями складні стосунки, особливо ті, що там, де Angel Share, а клони на Angel Share, це мені десь отут от прямо аж дере в горлі. Тут нема такого. Тут прямо така кориця смачна, як має бути. Вона для мене не драпуча, вона дуже пахуча, дуже ароматна. Нехай там якісь гвоздички, що там ще є. Коротше, я не пам'ятаю, що. І от тут теж для мене є цей апельсин такий кружальцями, який прям плаває. Знаєте, він вже натягнув трошки кольором. От ти його звітом ніби дістаєш, той апельсин з того вина, і він вже не жовтий, а вже натягнув от цим от кольором. Прекрасний. Ну, а коли ще глінтвейн, як не зараз? Ну, ще на січень можна брати. Прекрасний аромат. Беру з собою цей чудовий глінтвейн в грудень. Клонік. <laughs> Клонік. Аромат від Fragrance World називається Pure Attract. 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 <laughs> О, це аромат, ну, звичайно, на... Боже, <laughs> це треба було і забути. На Dior Addict, так, правильно. Я мала від Levant Dior Addict, зносила його. І в нас є, привіт, Ілля, привіт. Фанат, в мене є парфумерний друг Ілля, який страшний фанат аддіктів і всіх його клонів. В нього є і Addict, і він колись порадив цей як один з найкращих клонів на Dior Addict, саме цього якогось там 2017-го, здається, року випуску, за яким всі ганялися. Слухайте, і він реально дуже схожий. Він, можливо, не такий витончений, і він, можливо, бо там той капець взагалі якийсь стійкий, цей теж стійкий, я навіть не знаю, ну, різниця тільки, якщо паралельно їх порівнювати. Тут є навіть зеленинка така на старті, я не пам'ятаю, що там по піраміді, як в оригінальному 2000, якого там, чи 14, чи 17, я можу помилятися. Є там, поміж, там є якісь цитруси такі гіркуваті, а потім така ваніль з бобами тонка, така дуже тягуча, огортаюча, дуже бархатистий аромат. Ну, він, звичайно, ванільний. Для когось він трошки тяжкий і з якимись там білими квітами і з отими цитрусами. І отут, коли на старт наносиш, по-перше, він абсолютно не ну, він монотонний в базі, але і Dior Addict для мене монотонний в базі. Він коли всідається вже цією ваніллю, він так і сидить. І цей так само на старті він інший, він міняється. Прекрасний клон, слухайте. Чудовий, буду його зараз носити, я його недавно носила вдома, якось нанесла на себе і так прибалділа. Треба вигуляти його трохи і на вулицю, і трохи людей в офісі подушити. Що в нас, свято в нас чи ні? Хай нюхають ванільні аромати. Коротше, я беру його з собою в грудень, з задоволенням буду його носити зараз в грудні. Він для мене святковий, веселий, такий, він взагалі вечірній, урочистий. Але, слухайте, я собі сама роблю свято, мені свято не обов'язково.
Ну і ще один смачно-парфумерний аромат, який я беру з собою в грудень, який я дуже обожнюю, це Jimmy Choo Fever. Це дуже смачна слива з ваніллю, з якимись пачулями, з якимись дерев. Так, це Дем'ян прийшов зі школи. Ой, заділа. Дем'ян прийшов зі школи, Елька, як завжди, <laughs> погнала зустрічати. Ми говорили про Fever. Чудова слива, дуже смачна, з смачною ваніллю, з якимись пачулями, з якимось деревом. Тут дуже гарна база. Цей аромат для мене люксовий, але він дуже непростий. Він такий в базі на грані з унісекс. Тепер Глося мявка. Глося, давай ще ти не починай, тільки, боже, як вони мені <laughs> надоїли всі. Прекрасний аромат. Він мені завжди піднімає настрій, смачний, тягучий, такий солодкий, але за рахунок того, що слива тут, ну, слива взагалі вона додає такої трошки, ну, темноти, чи що, якщо це не, звичайно, не мерибелька, яка така дуже жовтенька, ти відчуваєш, що вона жовтенька. Тут ти відчуваєш, що він от такого кольору, як цей флакон, той аромат чудовий. Грудень, взагалі його можна будь-коли, ну, крім, звичайно, жаркого літа. Дуже його люблю. Теж рідко дістаю. От ти, Глося до нас прийшла. Так, далі. Аромат свято. Елсаб це є Girl of Now Shine. Shine. Боже, це така як яскрава штука з мигдалем, з якимось, ну тут не праліне, а ваніль. Багато апельсинового цвіту, він такий яскравий, такий гучний, такий шлейфовий, він прям такий, дескать, оце вже для мене не офісний варіант. Хіба що десь дуже акуратненько, хмаринкою, і то стійкий, шлейфовий, але свято, просто свято душі. Я не можу цього інакше назвати. Це мені на день народження подарувала Наталя, моя парфумерна подруга, за що їй величезне дякую. Я цей аромат дуже люблю, і він, ну, дійсно, він не то, що настрій піднімає, робить якимось святковим, він такий, оце от такий люкс в хорошому сенсі того слова. Це прям пішла. Яскравий, ще раз повторюся, смачний. Не всім він сподобається, для когось він такий буде занадто, я навіть не знаю, як сказати, вульгарний чи що. Для мене він не ну, інколи хочеться такого, ну, не вульгарного, мається на увазі якогось такого дискотечного, боже, слово дискотека, дискотека, це для олдів. Коротше, клубного чогось, такого молодого, трошки такого задорного, не задорного, <laughs> в сенсі задорного, <laughs> Боже, як буде українською? Напишіть мені. Коротше, ви зрозуміли. Яскравого, позитивного, бадьорого. О, Боже, я не могла цього згадати. Бадьорого, дуже бадьорого, але при тому настільки густого, що от взимку прекрасно, куди, будь-куди, будь-коли, на вечір. Ну, не, звичайно, якийсь такий серйозний вечірок можна, на якийсь день народження, на свята, на сімейні зустрічі. Та й просто будь-коли, будь-куди, ну, в офіс я поки що не ризикувала. Беру з собою в грудень цей просто аромат свято і флакончик, бачите, ну, всі знаєте, як він виглядає. Гурманський аромат, який для мене теж дуже святковий, який для мене, ну, в принципі, можна сказати, практично замінив, вірніше, не потрібен мені один з найпопулярніших ароматів, це є ваніль від Франка Бокле. Справа в тому, що його порівнюють, вірніше, їх, я не знаю, чи їх порівнюють, але я для себе порівнюю. Я дуже хотіла якийсь період цей Devotion від Dolce Gabbana. Але я зрозуміла, що в базі вони між собою мені дуже схожі. Там така більше гурманська, м'яка, оця от лимонно, там меренгова, випічкова частина. Тут все-таки теж відчувається цей лимон, карамель, оцей от пиріг лимонний. Але коли потім оця от ваніль, вона мені дуже схожа на там той аромат. Тобто два мені не потрібно. Можливо, їх можна, вони не то, що один в один, але просто, ну, я не знаю. Тут якось, ну, я не знаю, чи можна його менше гурманським назвати. Цей, можливо, якийсь такий гурмансько-унісексовий. Тут досить багато того лимону, багато імбирю. Це лимонно-імбирний пиріг з карамелью зверху і з цією ваніллю. Devotion, він такий м'якший. В мене є пробничок, теж можна його час від часу носити, але купляти його, ну, хіба що ради флакона. Флакон там прекрасний, я знаю. Але цей дуже смачний, солодкий, при тому він для мене, ну, він, звичайно, для любителів солоденького, він такий практично липучий, можна сказати, але для мене він не переходить грані за рахунок того лимончику свіжого і імбирю. Не переходить грані такого, що вже він був для мене нудотний або такий нудкий і нудний одночасно. Це різні речі, тому для мене ні, тут нічого нудкого, нічого нудного. Він для мене приємний, позитивний, красивий і дуже такий теж грудневий. Грудневим я його назву. Новорічні свята, не саме свято Новий рік, а оці от, можливо, вихідні дні, коли хочеться трошки відпочити вже в холодильнику там щось є, якась закуска, якась їжа з ночі, В кого олів'є, в кого не олів'є, в мене <laughs> навряд чи олів'є, я таким не страждаю. Але завжди ж є щось наготоване, тому що готуєш на вечерю, там чекає 12-го, хоча минулого року я й не чекала 12-го, щось дивилася, якісь серіали. Коротше, ми ж говоримо про звичайний такий правильний Новий рік. Ну, того року він буде такий самий неправильний, як останніх декілька. Тому беру з собою в грудень, буду з задоволенням його носити, і, в принципі, я його можу і на роботу носити, і вдома він смачний. Ну, смачний от для мене, люблю його. Це мій теж аромат грудня. До речі, теж давно не діставала, тому що він в мене в коробці. Треба, боже, Іра, повикидай ті коробки вже і діставай парфуми. Ну, і куди ж без цього свята? Black Opium в мене версія Extreme. Це та, що більше кавова, але все одно вони в базі дуже мені схожі з класичним, боже, Black Opium. У мене був Black Opium, я його закінчила. У мене був залишок, я його дуже довго закінчувала, там був залишок в сотці, і він прекрасний. Цей теж прекрасний, трошки більше в ньому тої гірчинки кави. Ну, не скажу, що на старті, в розкритті вона теж відчувається, але ваніль в базі, в принципі, така, як і в класичному. Я думаю, що всі ви знаєте, якщо не оригінал, то знаєте якісь клони. Кожен вже зробив для себе висновки, любить він такий напрямок чи не любить, заміняє чимось чи не заміняє, чи бере оригінал. Прекрасний. Єдине, я от з тих всіх фланкерів хочу, мене більше ніякі наразі не цікавлять, крім так, щоб я хотіла спробувати. Це, здається, Le Parfum, чи що, кажуть, що там трошки інша ваніль. Але я не пробувала. Дуже напишіть мені, хто пробував класичний і Black Opium, здається, Le Parfum, але я можу помилятися. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю. Але цей прекрасний. Він просто для мене, я знаю, що теж в мене є подруга, яка, Ксені, привіт, яка прям, ну, не скажу, що вона колекціонує, але вона їх любить і в неї є от вони різні. Мені різних не треба. Єдине, що я би спробувала, то якщо він відрізняється, можливо, і би я хотіла теж собі. Але якщо в них теж така сама база, така сама ванільна база, як від класичного, і всі решта, там вони трошки відрізняються відтінками, десь вишневий, хтось там той був інжирний, ще кудись, ще кудись. Для мене, ну, одного досить, і то я його рідко ношу, я про нього забуваю. Я збираюся, планую планувати. <laughs> Планую зняти такі трошки підсумки року. Це не буде ніякий техні, нічого для себе, просто з вами потрендіти. Можливо, навіть, ні, давайте не буду зарікатися на стрім. Ще на секундочку, хто Так як в мене зараз нема часу, мені тут Діма підкинув ідейку, я збираюся робити час від часу такі стріми, просто поговорити про аромат дня і просто, можливо, якісь новини обсудити. Можливо, спочатку тестовий варіант буде для спонсорів, а потім і для всіх. Я буду робити стріми по дорозі на роботу. Це буде не весь час, але час від часу просто поговорити з вами під кавусю тих 15-20 хвилин. Так як я вас рідко бачу, я, чесно кажучи, я за вами теж скучаю. <laughs> Коротше, Black Opium, аромат, який я беру з собою в грудені, і буде в мене теж він і ще один аромат в парфумерних висновках з не дуже хорошими епітетами в їхню сторону. Саме, хоча це вони би мали мені говорити, що ти і склерозник і забуваєш. Тому беру з собою в грудень. Напишіть мені, як ви до нього ставитеся, і чи ви знаєте різницю між, чи пробували різні. От взагалі напишіть мені, який з фланкерів ваш найулюбленіший. І останній мій аромат, куди ж без цитрусів. Слухайте, я так от собі дивлюся, я от так зараз собі напланую того солодкого, того тягучого, а в результаті, як випаде сніг, я знов захочу вже чогось пожарного, <laughs> чогось зеленого, як завжди, чогось цитрусового. Але в мене є все одно універсальний аромат. Він, в принципі, може бути на круглий рік, але я його чомусь люблю саме взимку. І це моя одна з найулюбленіших робочих конячок. Це Remarkable People. <laughs> Remarkable People. Це цитрусово-пряно-деревинний аромат. Боже, як я його люблю. Там заявлене якесь шампанське, шампанського я не відчуваю, але оті цитруси з цим кардамоном, з тим, ну, нехай буде тут шампанське, можливо, кислинка якась від нього. Я взагалі не дуже знаю, як в ароматах звучить шампанське. Я не ганялась ніколи за шампанським, але я цей аромат дуже люблю. З якоюсь деревинною базою, це цитруси з кардамоном. От це свіжо-пряний аромат, і він мені дуже подобається саме взимку. Це, як я вже вам казала, моя робоча конячка. Це от його можна теж, я почуваюся в ньому і на роботі добре, тобто він мене і бодрить за рахунок тих спецій, тих цитрусів, і він зігріває за рахунок, тому що цитруси я не завжди можу носити взимку, ви знаєте, я в них мерзну. Я люблю щось такого трошки теплішого, але от я пробувала свої солодкі Солей Ді Капрі носити взимку, мені не подобається. Він кукожиться, він зразу сходить в якусь таку базу, дуже гарно він відкривається саме влітку. Тому свіжо-пряні аромати – це для мене ідеальний варіант саме на зиму, коли хочеться чогось такого свіжішого. Тому це я обожнюю цей аромат. Це я брала собі залишок у флаконі вже після відливанта. Хтось говорить, що він надто простий, комусь він взагалі не подобається, але в мене з ним дуже-дуже любов, він мені дуже пасує, прям От знаєте, бувають аромати, які тобі подобаються, і якби все одно сідає, як вони, ну, тобто сідають на тебе гарно, але от як я інколи люблю носити там якусь супер-пупер класику, і мені все одно, що я ношу їх під треніки. А є люди, які от прям, знаєте, до образа підбирають, що оцей підходить мені під мій оцей от такий звичайний щоденний стиль, як я люблю там під якісь джинси, під якусь сорочку. Оце от він мені дуже пасує. Не в сенсі, що мені хтось зі сторони казав, що він тобі пасує, а в сенсі я себе в ньому дуже відчуваю вільно. Ну, не дарма він вільні люди, чи які вони там. От він мені додає якогось такого настрою, якоїсь такої, ну, тобто, от взула і забула. Не скажу, це друга шкіра, ну, він не ніякий там не тілесний, ні нічого. Але от люблю його. Люблю його за те, що він якось от зі мною прям в одне ціле зливається, я його ніби і відчуваю, але при тому він мене не напрягає, я над ним не задумуюся і дуже його за це полюбляю просто прям носити. І дуже його люблю саме, його, в принципі, можна в будь-яку погоду, це свіжопряний аромат, хто нам заважає носити їх влітку. Але взимку оце от прям мої цитруси. І, ну, нехай буде за рахунок шампанського трошки свята. Можливо, для мене це святковий аромат саме тому, що я його дуже люблю. Я коли його ношу, це для мене прям свято. Тому беру його з собою в грудень. Все, така в мене була довга добірочка. Ну, трошки там Елька мене відволікла. Верніше, малий відволік, Елька помішала. Напишіть мені, що ви будете носити в грудні. Ми, звичайно, ще зустрінемося, в мене ще будуть підсумки по Project Pan. Я собі так планую. Ще ж будуть найближчим часом ще одні сліпі затести, які я мушу зробити в цьому році, інакше я їх не зроблю десь <laughs> не знати коли. І я планую зробити ці підсумки, і в будь-якому випадку треба зробити Project Pan і з планами на наступний рік в мене з Project Pan. Коротше, то все в підсумках, що я вже вам спойлерю. Все, дуже-дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо ви його додивилися, напишіть мені зараз в коментарі, додивились ви до кінця відео чи ні. От я по коментарях буду знати. Можете написати два коментаря, підтримайте мій канал, підтримайте вподобайкою, підпискою, спонсорством аж на цілих 35 гривень. Можливо, ми будемо бачитися з вами в стрімах. Всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.